Я сьогодні розкажу небагато про цікавих молюсків, які називаються горошинка річкова. Там вони такі оранжеві знизу. Мушлі горошинок подібні зовні до кульок, проте є набагато меншими. Їх розміри вимірюються переважно кількома міліметрами. Лише в річкової горошинки довжина мушлі може досягати 1 сантиметра. То і є 1 сантиметр. Розповсюджується по всій Україні, за винятком Криму і гірської частини українських Карпат. Я виловив цих маленьких прісноводних молюсків у не сильно проточній річці Домажирка за допомогою сачка, якого я опустив на дно і дістав горошинок з намуленого дна. Такі прісноводні молюски. Довжина 1 сантиметр. Тут вони такі сидять. Деколи висуває свою тоненьку ногу, щоб повзати. Ось там вже, здається, висуває. Де біле, отам оце, отам дві молюски. От, отам рухається, рухається. І оця, вони точно живі, бо я виловив і там рухається біле. От фокусується зараз на те біле, то там, то це називається нога, це частина тіла молюсків. Там є біле, тут, ого, вже вони вже вилазять. Такі цікаві тварини. Біологічна класифікація. Царство тварини, тип молюски, клас двостулкові. Вид рід горошинка, вид горошинка річкова. Тут. А там є, там же хоче повзти, і тут, і отам маленька вона рухається трошки. Такі цікаві молюски водяні.